Бал принцес у Києві провели благодійний захід для 170 дівчат віком від 7 до 11 років. Окрім танців, на гостей чекала фотосесія у справжній короні. Нею ненадовго з дівчатами поділилася переможниця конкурсу краси «Міс Україна 2018». Як відбувалося свято, бачила наша колега Валерія Ковалінська.
Раз, два, три. Раз, отлично. Класс.
Восьмирічній Оленці танцювати допомагає мама Оксана. Тато фіксує зворушливі моменти на відео.
Взагалі для кожної дівчини приємно відчути себе принцесою, а для особливих дівчат, звичайно, ще більш особливо.
Серед відомих гостей чемпіонка світу з паракарате. Спортсменка звертається до батьків дітей, яких запросили на благодійний бал.
Хотілося, щоб батьки вірили в своїх дітей, в те, що все можливо, тому що треба працювати, звичайно, над собою. Я це напевно знаю.
Дев'ятирічна Діана згадує, як мама збирала її на перший бал.
Собирались долго.
Почали з вечора, але вранці довелося ще бігти за покупками.
Ходили за колготками в магазин. Шубу я случайно нашла, когда искала платье. И подумала, шубу тоже возьму.
Зазвичай носить джинси, але заради танців одягла сукню. Розповідає, що подобається найбільше.
Тут можно развлекаться, делать в пределах разумного, что хочешь, и фоткаться.
За знімком у справжній короні черга. Трофеями ненадовго діляться з дівчатами переможниця конкурсу «Міс Україна 2018» та її колеги. Красуні допомагають принцесам тримати корони, аби не впали.
Я очень рада, что меня позвали. Это просто сказка какая-то.
Але фото задоволені не всі.
Просто розстроїлася за фотографії. Негарно там вийшло трішки.
Дівчинку заспокоює фокусник.
Да, вже не все нормально. Мені дуже подобається все тут.
На пам'ять безліч фото та довгі танці. З балу додому з подарунками повертаються справжні принцеси.
Я принцеса Маша. Мені сподобалось.
Валерія Ковалінська, Іван Павлович, ТСН 1+1.